Зима – не привід припиняти вирощувати овочі. Секрет високоврожайного городу полягає в тому, щоб якомога довше продовжити вегетаційний період. Є кілька морозостійких зимових овочів, які ідеально підходять для суворої зимової погоди. Деякі овочі потребують зимового захисту, а інші справляються з морозами, як тільки приживаються. Якщо ви поєднаєте зимостійкі культури з цими стратегіями зимівлі, ви зможете насолоджуватися овочами майже цілий рік у більшості зон вирощування. Отже, які рослини вибрати для зимового саду? Продовжуйте читати, поки ми заглиблюємось у це питання та розглядаємо найкращі культури для вирощування цієї зими. Ми досліджуємо кожен овоч і сорт, які дадуть вам найкращі шанси на щедрий зимовий урожай. Запорукою успішного зимового саду є ранній початок. Незважаючи на те, що більшість цих культур можуть витримувати температури значно нижче нуля, їх все одно потрібно висаджувати рано, щоб дати їм час акліматизуватися до настання зими. У зонах вирощування від 4 до 6 озимі овочі краще висаджувати вже в серпні та вересні. Садівники в зонах із 7 по 10 можуть садити або пересаджувати рослини до початку листопада, і у них ще буде достатньо часу, щоб культури звикли до погоди. Кале. Як одна з наймодніших холодостійких культур, капуста кейл є хітом зимівлі завдяки своїй морозостійкості та універсальності. Ця зелень справді процвітає в холодну погоду і стає солодшою після заморозків завдяки концентрації цукрів у листі. Ви можете сіяти насіння капусти в будь-який час наприкінці літа та на початку осені, якщо капуста повністю виросла та була здоровою до настання морозних ночей. Кале особливо легко вирощувати весь сезон і постійно збирати врожай з нижнього листя. Рослина капусти, за якою добре доглядають, може жити 6 місяців або довше, а потім без проблем перезимувати. Кращі морозостійкі сорти, червона російська і сибірська капуста витримують мінусові температури. Салат пюре. Цей менш відомий холодостійкий зелений салат, який вимовляється як мош, є основним продуктом у Європі. Його іноді називають кукурудзяним салатом, оскільки він ріс як їстівний зимовий бур'ян на кукурудзяних полях, або баранячим салатом через його появу на ранньовесняних пасовищах. Крихітна темно-зелена рослина має солодкий, злегка горіховий смак. Він може перезимувати за температури від 5 градусів за Фаренгейтом до мінус 15 за Цельсієм або перейти в стан спокою та знову прорости як ваш перший садовий овоч ранньою весною. Салат маш неймовірно легко вирощувати, але для цього потрібно трохи терпіння. Для дозрівання більшості сортів потрібно не менше 60 днів, але в прохолодну пору року листя можна зрізати постійно.
Найкращі холодостійкі сорти – VIT, Green Hat і Vert de Cambrai Мешей. Шпинат. Шпинат – один із найпопулярніших зимових овочів, морозостійкий, його можна вирощувати взимку. Незважаючи на свій ніжний вигляд, ця поживна листова зелень неймовірно морозостійка, дорослі рослини можуть витримувати температуру до 15 градусів за Фаренгейтом або мінус 9 за Цельсієм і нижче. У зонах вирощування з 5 по 9 шпинат можна вирощувати майже цілий рік. Висаджуйте зимуючий шпинат восени за 2-3 тижні до перших заморозків. У зонах 6 і вище шпинат може легко вижити без захисту. Під час холодної зими шпинат переходить у стан спокою в найхолодніші місяці та знову проростає ранньою весною. На відміну від ранньолітніх сортів шпинату, найкращі зимові сорти мають більш щільну, кучеряву савойську структуру, яка допомагає їм витримувати морози. Ви можете обрізати зовнішнє листя, коли це можливо. Кращі холодостійкі сорти – газель і молот. Радикакіо. Незважаючи на свою багатовікову історію в Європі, радікакіо лише нещодавно набув популярності в Сполучених Штатах. Ця так звана гірка зелень може змусити вас зморщити ніс, поки ви не спробуєте її після морозу, підсолоджуючи смак бальзамічним оцтом і ситним сиром. Незважаючи на те, що він схожий на червонокачанну капусту, ця витривала зелень додає складнішого смаку зимовим рецептам. Радикакіо неймовірно поживний і охоче зимує без захисту в регіонах з холодною температурою до зони 4. Вкоріненим рослинам не страшні температури до 20 градусів за Фаренгейтом або близько мінус 7 за Цельсієм. Найкрутіше в радікакіо – це його прихована краса. Хоча взимку це може виглядати як купа коричневого мертвого листя, ви можете очистити ці шари, щоб побачити яскраву рожеву або червону головку розкішного радикакіо. Деякі виробники використовують стару італійську техніку під назвою форсування, яка передбачає викопування рослин радикакіо та перенесення їх у приміщення для продовження пророщування в піддонах з водою. Кращі холодостійкі сорти – Індиго, Леонардо, Пасифіко і Дельта. Качанна капуста. Качанна капуста популярна на півдні, але сильно недооцінена північними городниками. Ці м'ясні страви мають всю морозостійкість капусти та капусти, але додають більш унікального смаку та текстури зимовим рагу. Висівати комір потрібно одночасно з броколі, цвітною капустою, листовою капустою та озимою капустою, зазвичай в середині осені, щоб до настання холодів вони мали висоту не менше 12 дюймів. Після дозрівання білокачанна капуста може витримувати температуру до 10 градусів за Фаренгейтом або мінус 12 за Цельсієм. Кращі холодостійкі сорти – Чемпіон і Морріс Хедінг. Гірчичники.
Листя кучерявої гірчиці є смачним текстурним доповненням до зимових салатів і заправок. Більшість сортів гірчиці можуть витримувати легкі морози до 20 градусів за Фаренгейтом або близько мінус 7 за Цельсієм, але не переносять сильних морозів. Якщо вам не подобається гострий, пряний смак літньої гірчиці, ви будете раді помітити, що зимова гірчиця м'якша та підсолоджена холодом. Подібно до шпинату, кучеряві або гофровані типи, як правило, більш морозостійкі, ніж сорти з прямим або пір'ястим листям. Кращі холодостійкі сорти – червоний гігант. Рукола. Цей пікантний родич капусти невибагливий і швидко росте. Рукола не боїться температур до 10 градусів за Фаренгейтом або мінус 12 за Цельсієм, але найкраще себе почуває під укривним матеріалом, де отримує додатковий захист від сильних вітрів. Як і до іншої зимової зелені, ви можете продовжувати повертатися до руколи, зрізаючи листя, коли вони ростуть, якщо залишити центральну точку росту недоторканою. Для цього залишайте близько 2 дюймів стебла кожного разу, коли збираєте врожай. Кращі холодостійкі сорти – Естроу, Белисая. Зимовий крес. Верхній крес, або зимовий крес, росте в дикому вигляді в заболочених місцях по всій території Сполучених Штатів і процвітає в м'яку зимову погоду. Він має перцевий смак, що нагадує його родичів руколу та гірчицю. Рослини ростуть у низькій розетці ніжного листя взимку приблизно до 20 градусів за Фаренгейтом або мінус 7 Цельсієм, а потім виростають до 3 футів заввишки, коли погода потеплішає, створюючи їстівні жовті квіти та більш гірке листя. Вирощуйте крес-салат так само, як шпинат, і збирайте наймолодше листя для кращого смаку. Найкращі холодостійкі сорти – крес, ринкелт, керли, крампелт. Часник. Часник є улюбленим зимовим овочем, тому що він вимагає невеликих зусиль або зовсім не потрібно. Ви просто садите його восени, покриваєте зручним шаром мульчі, а потім залишаєте в ґрунті на всю зиму, поки навесні не проросте. Часник працює за іншим графіком, ніж більшість садових овочів, його збирають влітку, і насправді йому потрібен зимовий холод, щоб правильно розвинути повну цибулину. Пам'ятайте, що не можна садити часник занадто рано або занадто пізно. Найкраще помістити гвоздики в землю приблизно за 2-4 тижні до перших заморозків або відразу після перших легких заморозків під час незвично теплої осені. Найкращі морозостійкі сорти – будь-який сорт твердого часнику. Листя салату.
Більшість видів салату можуть переносити холоди, але особливо морозостійкий листовий салат, салат ромен і головний салат. Кочанний салат може вижити в землі до підліткових температур за Фаренгейтом, але молоді салати загинуть при температурі близько 25 градусів за Фаренгейтом або мінус 4 за Цельсієм. З хорошим шаром мульчі та покривної тканини салат може бути ще більш стійким до зимових снігів і вітрів. Найуспішніші зимові виробники тримають салат під низьким тунелем або холодною рамою, а в холодні місяці відкривають його для збору листя. Кращі холодостійкі сорти – Winter Marvel, Little Gem, Tango і North Pole. Капуста. Протягом тисячоліть капуста була основним продуктом харчування в Росії та скандинавських країнах. Тож не дивно, що капуста може рости в холодних регіонах аж до зони USDA 1. Посійте в приміщенні наприкінці літа та пересадіть восени, щоб рослини дозріли до перших сильних морозів. Молоді рослини не витримують температури нижче 32 градусів за Фаренгейтом або 0 за Цельсієм. Однак капуста середнього розміру, коли вона виросла, не витримує морозів до 15 градусів за Фаренгейтом або мінус 9 за Цельсієм. Вони можуть процвітати під захистом від морозу або в низьких тунелях. Ви навіть побачите, що з-під снігового покриву визирає листя капусти. Як правило, для зимового вирощування найкраще підходять сорти насіння, які позначаються як капуста зберігання. І червонокачанна, і савойська капуста особливо морозостійкі. Перезимувати капусту без захисту можна в зонах 7 і тепліше, або збирати капусту після перших осінніх заморозків і зберігати в прохолодному місці. Кращі холодостійкі сорти – Ruby Perfection, Дідон і Бранзуік. Мангольд. Мангольд, відомий своїми райдужними листками, є родичем шпинату та буряка, якому також подобається прохолодна погода. Зрілий мангольд може витримувати температуру близько 20 градусів за Фаренгейтом або мінус 7 Цельсія, але листя може стати м'яким або пошкодженим під снігом. Мангольд – це подарунок, який продовжує дарувати, ви можете посадити його наприкінці літа або восени та постійно збирати зовнішнє листя протягом прохолодної пори року. Укривний матеріал ідеально підходить для продовження врожаю. Єдиний ризик для мангольда полягає в тому, що тривалі холодні нічні температури можуть спричинити передчасне цвітіння деяких сортів, особливо червоних стебел. Бризки бруду та подальші хвороби листя також можуть бути проблемою під час зимових дощів, тому найкраще замульчувати мангольд соломою, листовою мульчею або ландшафтною тканиною. Кращі холодостійкі сорти – яскраві вогні і шарбал. Зелена цибуля.
Також відомий як шні цибуля, добре вкорінений шні цибуля добре підходить для зими. Ця тонка, нецибулинна цибуля може бути морозостійкою до колосальних мінус 10 градусів за Фаренгейтом або мінус 12 Цельсія та надійно зимуватиме в зонах 5 і вище. Однак перезимувала зелена цибуля навесні схильна до випадання, тому найкраще збирати цю смачну траву восени та взимку. Посійте зелену цибулю в приміщенні наприкінці літа і пересадіть, коли вона стане товщиною з олівець. Щоб забезпечити виживання взимку, розпушіть ґрунт і заповніть його компостом, щоб забезпечити хороший дренаж ґрунту. Якщо ви занадто нетерплячі, щоб почати з насіння, ви можете часто купувати зелену цибулю у вигляді цибулевих наборів, мініатюрних цибулин, які виростуть дуже швидко. Якщо земля не промерзла, ви можете насипати землю навколо зеленої цибулі для додаткової ізоляції та привабливого вибіленого білого стебла. Кращі холодостійкі сорти – Evergreen Hardy White і Deep Purple. Броколі. Жодна зимова печення або сирний суп не обходиться без броколі. Це ще одна морозостійка капуста, яка добре росте в прохолодну погоду. Укорінювати розсаду броколі слід на початку осені, щоб забезпечити дозрілі головки і надійну перезимівлю. Якщо вибрати пізньостиглі сорти, часто можна броколі.